Тендери, закупівлі, скандали і розбірки за посади. Останнім часом комунальний заклад «Луцька стоматполіклініка» став дуже популярним. Мова йде не про те, що він користується попитом серед населення. Зовсім ні. Адже попри те, що ціни тут не дуже утекли від приватних клінік, антураж так собі, в кращих традиціях, як люблять зараз говорити, совка. Та й ремонт, напевне, ще з тих часів. Мова про те, що медичний заклад став епіцентром скандалу. Клініка комунальна і, як виявилося, неприбуткова. Більше того, збиткова. Така ситуація подивувала луцького міського голову Ігоря Поліщука.
Мені надходить інформація про те, що люди, які приходять лікуватися, їм надається одна кількість медичних послуг, умовно кажучи, пролікували три зуба людині. В офіційний документ пишеться один, а за два людина дає в руки кошти лікарю. От я не хочу сказати, що це відбувається системно, але окремі такі випадки є. Є такі випадки, коли людина приходить лікуватися до лікаря, який в нас працює, він якусь кількість медичних послуг їй надав і каже, що інші послуги я вам надам в своєму приватному кабінеті, тому що тут не встигаю, або тут обладнання погане.
Здавалося б, що дивного у таких публічних зауваженнях. Протягом оперативних нарад міський голова може роздати їх вагон. Одному, іншому, 15-му. Треба ж, щоб усі знали, що у місті порядок. Ну, але саме ця тема згодом почала розвиватися у пресі і обростати новими подробицями. За клініку взялися кореспонденти. В ході детальних досліджень надбанням громадськості стали смачні подробиці.
Інформаційне агентство «Конкурент», посилаючись на власні джерела, імовірно, конфлікт виник через те, що нова медична директорка Любов Яковчук хоче зайняти посаду директора поліклініки.
Можливо, вона і хоче на мою посаду. Я не можу сказати, хоче вона чи не хоче. Але така критика, я вже четвертий рік директор, і критики зі сторони керівництва до мене не було ніколи.
Ось у чому справа. Виявляється, одна директорка хоче підсидіти іншу. Дозволю авторську ремарку. З точки зору пацієнта абсолютно все рівно, яка з цих директорок буде керувати клінікою. Вартість лікування зубів від цього, на жаль, меншою не стане. Між тим не розуміємо одного, з чого ж виникла ця війна, бо ж, як виявляється, боротися за посаду немає чого. Клініка ледве кінці з кінцями зводить.
Я не вважаю, що я щось не так роблю. Я думаю, що в нас все добре в поліклініці, поліклініка працює, і про прибутковість поліклініки немає сенсу навіть говорити, тому що, ну, як ви знаєте, поліклініка не комерційне підприємство. І прибутковість нам треба отримати результат соціальний, соціальна допомога малозабезпеченим верствам населення, і ціни в нас помірні проти приватних кабінетів.
Пішли у мінуси, бо надають пільгові послуги? Серйозно?
Чому немає пільгів? Кажуть, що вони першого числа получають і за 3 години в них вже коштів немає.
Тобто, що мається на увазі?
Першого числа вони получають Ті пільги сюди, ті гроші, кошти. І завідуючий сказав, що за 2-3 години їх і немає.
А кому вони надають ці пільгові послуги?
Не знаю.
Тобто ви знаєте, можливо, знайомі у вас, які є, які їх отримували, ці пільгові послуги?
Ну, я кажу, я вставляла оці, то я вставляла в перших числах місяця, то дали мені там пільги. Там.
А це коли саме було?
Зараз я вам скажу. На початку, мабуть, вересня.
Угу.
Да, на початку вересня.
А далі продовження вже.
А вже продовження, от я вчора прийшла, мірки зняла, вони ж мірки знімають, я тоді до завідуючої йдеш, і він там дивиться, чи пільги, він каже, грошей вже немає.
Ні в якому разі не обвинувачуємо у брехні, але ніяк не віриться, що стоматологія – сфера неприбуткова. Та й з огляду на витрати клініки, здавалося б, заробітки мали б бути дуже добрими. Відкинемо тему інтриг і спробуємо розібратися у більш нудних і приземлених питаннях. Почнімо з того, що комунальна стоматологічна клініка закупила більше як на 11 мільйонів гривень різноманітних товарів у двох ФОПів. Це Тетеренко Ігор Митрофанович і Тетеренко Оксана Миколаївна. Зв'язок очевидний. Як не дивно, ця сім'я – рекордсмен у допорогових закупівлях і навіть у тендерах. В основному мова йде про розхідні матеріали, тобто ті витрати, по яких не дуже дослідиш, куди що пішло. Спробуй зрозуміти, скільки кілограмів вати або літрів дезінфектора потрібно купувати для клініки. Спершу ми дослідили закупівлі у Оксани Тетеренко. Справа в тому, що усі її закупівлі вище 10 тисяч гривень в кінці року йдуть на повернення. Тобто, припустимо, купили товару на 20 тисяч гривень, проплатили 6. А 30 грудня, коли завершується термін освоєння коштів, додатковою угодою проводять лише 6 тисяч гривень, а на решту суми зменшують кількість товарів. Наприклад, закупівля за 2020 рік. Електричні лампи розжарення 4 штуки, 90 тисяч гривень. Ми не спеціалісти в медичному обладнанні, тому і не можемо зрозуміти, що ж це за лампи, які коштують 22 тисячі 500 гривень за штуку. На наші запити у гуглі з достеменною назвою закупівлі, а саме електричні лампи розжарення, пошуківка нам видає як результат ось такі лампочки. Припускаємо, що мова йде про спеціальне обладнання для стоматології. І ось ми бачимо, навіть якщо вибрати стомат-світильник з дорожчих цін, станом на сьогодні він буде вартувати десь 8 тисяч гривень. Але справа навіть не в тому, що комунальна стоматполіклініка закупила дуже дорогі лампи. Хоча так, потім у ході нашого дослідження мова йтиме саме про мільйони. Справа в тому, що в останні дні року, тобто коли підтискають терміни освоєння коштів, стоматполіклініка враз вирішила зменшити суму договору з 90 тисяч гривень на 84 тисячі. І того на лампи лишилося всього-навсього 6 тисяч гривень. Це що виходить? Поліклініка закупила третину однієї лампи?
Спочатку ми зробили знижку на те, що не є спеціалістами у тендерних закупівлях, і подумали, ну й нехай. Рік завершився, кошти не освоїли. Нормальна ситуація, але саме у поверненні коштів ми бачимо якусь дивну тенденцію. Спочатку купують, а потім в останніх числах року відмовляються. Ось планували купити насосів та компресорів на 140 тисяч гривень, але буквально 30 грудня зменшили вартість на 111 тисяч гривень. Ми проаналізували ряд закупівель, і саме в цього ФОПа Тетеренко Оксани Миколаївни повернення прослідковується систематично, чи точніше можна сказати постійно. Складається враження, що закупівлі у Луцькій стоматполіклініці роблять авансом у 4-5 разів більше, ніж потрібно. Потім одумуються і збавляють обороти. Але розуміння того, що забагато вхопили, приходить обов'язково в останній день поточного року. Як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров. Саме так виходить з тендерами Луцької стоматполіклініки. Адже тенденція по відміні товару прослідковується лише у Оксани Татаренко. Її ж чоловіка, навпаки, ми відслідковуємо процедуру зростання ціни. Вартість його товарів, навіть тих, що були куплені в рамках тендерів, а Тетеренко Ігор Митрофанович – безумовний лідер у закупівлях, зростає стабільно на 20%. Тобто підвищення ціни проводять двома додатковими угодами по 10% за одну позицію. Кінцева сума тендеру не міняється, але товару поліклініка отримує суттєво менше. Пояснюємо на пальцях. Наприклад, клініка закупила вузькоспеціалізовані інструменти та прилади в кількості 85 позицій на понад 800 тисяч гривень. Пройшло трохи часу, і клініка вирішує, що підприємець здешевив. І щоб не образити такого доброго постачальника, додатковою угодою збільшує ціну товару за одиницю на 10%. Через 3 місяці, добре подумавши, керівництво поліклініки знову міскує, а чи не замало вони заплатили? І додатковою угодою піднімає ціну ще на 10%, разом виходить на 20% дорожче. А ось цей тендер взагалі цікавий. Сума майже 2 мільйони гривень. За лот змагається «Volyn», підприємство «Дентаум» та Тетеренко Ігор Митрофанович. «Дентаум» пропонує найнижчу ціну – 1 мільйон гривень, але його заявку відхиляють, не відповідає критеріям. Змагатися лишаються «Volyn» та Тетеренко. І, як ви вже зрозуміли, виграє Тетеренко з пропозицією 1 194 тисячі гривень. Ну і, звісно, після завершення у тендерній документації знову ж таки з'являються дві додаткові угоди про підняття ціни на 10% кожна. Як так виходить? Неприбуткова клініка купує товар у якогось Тетеренка офіційно через конкурс. Потім приходить Тетеренко і каже: А збільшіть ну мені, будь ласка, його вартість на 10%. Йому у відповідь: добре, ось вам додаткова угода. Тетеренко подумав і вирішив прийти ще раз. А йому у відповідь: хочете більшу ціну? Та будь ласка, без проблем, нам і так немає де дівати грошей. Дивно чи не так? Мусимо відзначити, така процедура збільшення ціни допустима, якщо, звісно, це обумовлено логічними чинниками. Але умова така: можна збільшувати до 10% і обов'язково має пройти 3 місяці після підписання договору. Просто виникає логічне запитання, чому збільшили одразу на 10%, а не на 5, наприклад, та чому аж удвічі? А ще, чому така потужна структура, як Volynфарм, поступається у мільйонній закупівлі якомусь ФОПу з різницею у ціні всього лишень 1 гривні? Чи бува не підлаштований цей тендер? Цікаво, що першим у закупівлях в поліклініки йде Volynфарм, другим Ігор Тетеренко, а третя Оксана Тетеренко. Співпадіння? Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.